Три дивізіони військовослужбовців, серед яких чоловіки з різних областей України, відправилися на Донеччину захищати батьківщину. Більшість із них приїжджали у невеличку відпустку прямо з передової. Та є серед них і ті, хто став військовим нещодавно. Приміром, бердичівський волонтер Крил Фенікса Олександр Єрмошин.
Рішив ще більше допомогти нашим воїнам. І він уже там і був, звичайно, хоч він мені цього і не говорив, бо він беріг мене, він знав, як я за нього турбуюсь. Він не ховається, так як багато є у нас, ховаються, виїжджають за кордон, роблять собі різні справки. А він сам рішив так і пішов, і йде в зону, в зону АТО.
Чоловік напередодні відправки на схід розповів, рішення піти на фронт прийняв давно. Ще волонтером йому довелося побачити будні захисників України. Проводжати Олександра в АТО прийшли волонтери «Фенікси» та рідні.
Ми проводжаємо сьогодні свого Єрмошина, волонтера.
Полягає на нього багато своїх там впевнених надій, да, щоб вони оправдали всі.
Надіюся.
Україна в них вірить.
Ви підтримуєте його в його рішенні?
Ми вважаємо, що він робить гарний вчинок.
Ну, якби не підтримали, ми тут не стояли. Перш.
Тримайте кордон, хай буде мир.
Ми їх чекаємо, любимо і хочемо, щоб була скоріше перемога.
Ми в них віримо і чекаємо.
Мама Олександра розповіла, обоє її синів тепер військові. Рішення Олександра підтримала, хоча, як кожна мати, переживає.
Звичайно, я підтримую, хоч мене охватує почуття тривоги, суму, страху, а разом з тим і гордості, тому що він у мене вже давно допомагає нашій армії. Він був в якості волонтера. І мій старший син Сергій теж добровільно пішов туди і там захищає нашу державу. Я дуже хвилююся за своїх синів, боюся. Я бажаю їм у боротьбі успіхів, звичайно, мужності їм, сміливості, удачі. Хай береже їх Бог.
Перед відправкою чоловіки прощаються з рідними та з речами виходять із військової частини. На душі запевняють спокійно, бо кожен вірить у швидку перемогу та повернення додому якомога скоріше. Серед таких Володимир із Кіровоградщини. З дванадцятого лютого чоловік на передовій. Вдома на нього чекають батьки, кохана та маленька донечка.
З хорошими відчуттями. Побули вдома в відпуску. дев'ятнадцять діб. Коли воно закінчиться, ніхто нічого не знає. Мало вже давно закінчитись. А так, як можете ви знати наперед? Ви ж не знаєте, що може зараз случитися або через час. У мене хороший настрій. Вдома побув, все хорошо. Ну, треба ж їхати, комусь треба їхати, треба захищати нашу родину.